Глуши, глуши.
Забери ти, гамюри, фраєр.
Преса! Наїзд, бля! Наїзд! Опа! Зафіксовано наїзд!
Ти, бля, йди до начальства, ти прикол.
Чого ви наїхали на громадянина України?
Пішов ти нахер.
Я питаю вас, чому ви наїхали на громадянина України і виконуєте злочинні накази начальством? Ви не зобов'язані згідно статті шістдесят виконувати злочинні накази. Ви не маєте своєї думки власної. Відповіді екологічної інспекції заборонено вивозити будь-яких твердих матеріалів.
Йди до начальства, блядь.
Начальство і ви, як учасник цього злочину, будете притягуватись до кримінальної відповідальності згідно чинного законодавства та Конституції України.
Пошов ти, блядь, свої, блядь. Я такий кура простий робочий, як і всі.
А чому ви то виконуєте злочинні?
Слухай, де, об'ясняй йому, бо зараз дам день раз, будеш
Що ви на мене? Мене б'ють.
фраєр, тебе б'ють.
Журналіста «Край» б'ють, порушуючи мої конституційні права.
Я свої конституційні права знаю, але до мене не пригай.
Ви співучасник цього злочину.
Який конче
Ти, ти учасник, блядь.
Ви співучасник цього злочину. А я особисто напишу на вас заяву про злочин, чого ви мене рухались і на мене намагались.
Давай, давай, давай. Слухай, вали звідси.
Документи, будь ласка, пред'явіть. Пред'явіть документи, я вас прошу. Хто ви такі?
Вали звідси, я сказав.
Я не валю. Я вам ще раз кажу. Ви звідси нікуди не поїдете. Я лягаю просто під колеса і їдьте через мене.
Дурак.
Може, я дурак.
Знаєте, що вам світить кримінальна відповідальність? Разом з вашим начальством.
Пішов ти в дупу.
Отак і скажете правоохоронним органам, які будуть вами займатися.
Да.
Добре.
Дзвонив гурнику, я лежу під колесами трактора, та й нехай викликає цих і нехай приїжджає.
Всі побачили, які тут чиняться дії і які тут і проходять злочини.